Доброго дня! Пропоную ось такий акумулятор 12 вольт 100 ампер часов. Це є тяговий гелевий акумулятор U-Power. Кого цікавить, телефонуйте по акумулятору. Кого цікавить, телефонуйте по інвертору. Будемо запускати інвертора. Ось запустився інвертор. Чути, як він робить. Кулер на охолодження працює. Показує 12,7 вольт напруга. Це є 12-вольтовий і кулер тут постійно включений для охолодження плати. Далі кнопка включення, індикатор, що воно працює. Далі розетка на 220 вольт. Комплектація даного інвертора іде яка інвертор і ось ці проводи з цими крабами. Підключення для акумулятора. Ось так. Оці провода це зовсім не від того, це для зразка. Зараз будемо підключати ось всю оцю техніку, такі як болгарка. Покажу, як воно все працює. Це є чиста синусоїда. Чиста синусоїда 12 вольт. Ну і номінально там яких приблизно 700 Вт. Приблизно. Номінально це робоча. Ось працює болгарка. Зараз буду показувати. Хто не знає, як підключити лампочки в себе в будинку, так же само. Берете, тут є розетка ось така, і включаєте лампочку. Ну, одну, дві, три, п'ять, 10, скільки вам потрібно, стільки включаєте.
Ось так воно працює. Далі зараз буду показувати шліфмашинка, як працює від даного інвертора. Трошки одному незручно нажимати. Ось провода, які йдуть, і шліфмашинка. Тут йде плавний пуск на цьому, на шліфмашинці. Або так же само зараз підсоєдиню в 220 вольт, в 220 вольт від розетки від будинка. Зараз я покажу все геть. Так же само працює від будинка. Ось все працює, все нормально. Так же само по даному інверторі. Ось покажу, як він виглядає. Це йде до комплекту. Ось так, кулер на охолодження. Кого цікавить, телефонуйте, номер телефону буде в кінці відео. І номер телефону, і номер Viber. Кого цікавить, пишіть на Viber.